Хочеться з вами далі поговорити безпосередньо про те, які атаки робить Росія, чому вони стали настільки щільними. Тому що у травні ми підрахували, російські війська різко посилили інтенсивність атак України з повітря. І вони застосували весь спектр наявної у них зброї. Крилаті і балістичні ракети різних типів, дрони «Камікадзе». Вперше за всю історію повномасштабної війни Росія за один день випустила по Києву шість аеробалістичних ракет «Кинджал». І попри твердження російської пропаганди про неможливість перехоплення кинджалів, усі вони були знищені українською П П О. Звертаю увагу збільшення використання ракет Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Цю зброю, створену для ударів по авіаносцях, ворог без вагань застосовував по українських містах. Понад півсотні таких ракет були перехоплені над Україною, а кількість високоточних калібрів навпаки дещо скоротилася порівняно з ракетними атаками Росії взимку. Не припинявся терор ударними безпілотниками іранського виробництва «Шахед». Понад сто п'ятдесят дронів «Камікадзе», які в травні летіли вбивати українців, знищила наша протиповітряна оборона. І загальна вартість усіх цих ракет і безпілотників перевищує один мільярд сто мільйонів доларів. Пане Юрію, ми давно говоримо про те, що на цілодобовому чергуванні знаходиться протиповітряна оборона Російської Федерації, але розуміємо, що зараз не до відпочинку нашим силам протиповітряної оборони. Тобто вони постійно пильні, і ви підтверджували те, але наскільки ця пильність зараз вона посилилася через отакий мікс російських ракет, вони летять з різних напрямків.
Ну, нас, нас дивувати зараз повітряні сили наших захисників важко чим. Переживали, власне, і важчі часи, коли були масовані ракетні обстріли по сто ракет. Не забувайте, осінь, зима, як ми її переживали, та ще й в напівтемряві. Тому е, пристосувались наші захисники так важко, так треба робити це е, частіше, так, якщо кожен день такі атаки. Бачимо, що ворог дійсно застосовує е, увесь спектр озброєння. До нього, як на відміну від зими та осені, так, додались керовані авіабомби. Хочу нагадати, що це от та нова загроза, з якою треба боротися також. Додались кінжали. Кінжали були і раніше, але тут уже ми бачимо, використовують вони їх в такому в більшій кількості, в більш е, масово. Так, ну не масово не назвеш, але шість кінжалів за раз – це доволі таки потужно. Ця ракета, які, е, якими хвалився Путін, вони для них так бережуть їх, як, як має бути, як то кажуть. І таким чином... Е, Таким чином, інтенсивність дійсно вона е, зростає. Це передусім пов'язано з тим, що ворог боїться майбутніх атакувальних дій Збройних сил України, сил оборони на різних напрямках. Тема, яку назвали ну, контрнаступом, так, вона на слуху у всього світу. Ворог шукає, безумовно, можливості знищувати західне озброєння, яке нам постачається, все, різних видів, різну техніку. Ну і також посилює удари частіші, щоби турбувати наші війська на різних напрямках. Тому, тому можливо, це і пов'язано з такими частими атаками, зокрема на столицю. Ну, нам не звикати, нам потрібно все ж таки отримувати те, що нам обіцяють наші західні партнери. І головне, я як представник саме повітряних сил хочу сказати, що без переваги в повітрі все ж таки буде важко. Потрібно чекати позитивне рішення і якомога швидше отримувати те, що нам забезпечить ту перевагу. А це той літак, який ми давно мріємо отримати на озброєння.
Пане Юрію, я хочу у вас уточнити, чи все гаразд з нашим уже, і це приємно казати, Петріотом, тому що напередодні в Пентагоні підтвердили, точніше розповіли певні деталі. Зокрема, речниця цього відомства Сабріна Сінг під час брифінгу у Вашингтоні зазначила, що комплекс, який отримав пошкодження під час ракетної атаки на Київ шістнадцятого травня, вже відремонтований і знову повністю у робочому стані.
Ну, бачите, комплекс чи система, чи батарея, чи дивізіон, так, це не одна машина. Це велика кількість техніки, яка працює в комплексі, так, відповідно. Це радіолокаційна станція, а це радар, який забезпечує виявлення повітряних цілей. Це командний пункт, де бойова обслуга здійснює керівництво цим комплексом, так, і, відповідно, знищує е, всі повітря-, повітряні цілі, які рухаються. І, е, відповідно, установки, пускові установки, яких може мати один дивізіон до восьми. І це все роззосереджене по е, різних так локаціях, так, на віддаленні один від одного. Тому те, що почала російська пропаганда розповідати про те, що вони унічтожили кінжал, ой, власне, кінжалом унічтожили Петріот, їм потрібно це було швидше навіть для того, щоб показати своїм, так, своєму населенню, наскільки не маючи аналогів російське оружие, спроможно знищувати американську техніку. Вони, їм це, вони дуже потребують зараз саме такої інформації для свого населення. Таким чином, хочу запевнити, що з Петріотом усе гаразд, що ну так, це війна, бувають інколи пошарпає так збоку, але я думаю, що все, все вже давно працює і Петріот буде захищати і надалі нас, і хочемо побільше цих систем, щоб так, якщо комплекс навіть сімдесятого року виробництва, як Путін там розповідав, що це старий американський комплекс, він пройшов модернізацію, навіть не він, а й, а й, а ті ракети, які він може запускати. Я ж, вони здатні знищувати і балістику, і аеродинамічні цілі, тому е, американці саме таким шляхом ідуть, не створюючи щось нове, а на далеку перспективу вперед з подальшою глибокою модернізацією.
Ну і, пане Юрію, останнє уточнення на сьогодні. Ми вже бачимо, насправді, і ви про це сказали також в нашому спілкуванні, що Збройні сили України, протиповітряна оборона, протиракетна, справляється з такою інтенсивністю ударів, які завдають росіяни протягом цього місяця. Чи правильно ми розуміємо, що і пристосувалися вже наші Збройні сили до цього, і виснажити П П О не вдасться росіянам в такий спосіб?
Ну, пристосувалися так, безумовно, набули бойового досвіду, зрозуміли певні тактичні прийоми, з якими можна боротися. От, скажімо, авіація, так, наша, суттєво поступається по кількості, а особливо по технологіях. Наш МіГ, який вилітає запускати ракети «Харм» чи, чи інші літаки, які запускають ракети, бомби «Джейдам», вони повинні піднятися, наблизитись відповідно до лінії фронту, так, щоб здійснити ці пуски. А російський Су тридцять п'ять уже бачить їх втричі далі, ніж вони його бачать. І тільки користуючись сигналами з землі, наші літаки можуть уникнути потрапляння в них ракет, бо ракета вже по них летить, а вони навіть цього не бачать, не знають. В таких умовах наші пілоти героїчно виконують свої завдання. І вже коли по них здійснений пуск, вони здійснюють свій пуск і летять е, на великій швидкості, притискаючись до землі. Це е, ну, ті тактичні прийоми, які в авіації працюють. Е, так, є тактичні прийоми, які використовують наша протиповітряна оборона, це зенітні ракетні комплекси, вірніше, розрахунки З Р К, які знають уже, що робити, як робити, як правильно виявити цілі, як, де поставити комплекс, щоб він найбільш ефективніше виконував е, своє завдання. Довелось пристосовуватись до крилатих ракет, які ніхто в світі ніколи не збивав в такій кількості, так масово. Довелось з вересня місяця пристосовуватись до таких дронів, як «Шахед» іранських. Але все набувається з досвідом, весь світ дивиться на Україну, дивиться на повітряні сили і на всіх захисників із захопленням, аплодуючи і, на, і, і теж набуваючи досвіду, вивчаючи цей досвід, який сьогодні унікальний є в Україні. На жаль, це стається ціною наших життів, наших оборонців, але все ж таки, все ж таки Україна показала свою міць, свою армію і те, що ми переможемо обов'язково, в тому вже ніхто не сумнівається.
Так, так і буде. Дякуємо вам, дякуємо силам протиповітряної і протиракетної оборони. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, був разом з нами наживо.